Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Друзі, невеличке оголошення. По-перше, ми шукаємо людину, яка вміє робити гарні прев'ю для відео на YouTube. По-друге, ми шукаємо людину, яка вміє адмініструвати сервери C S два. І якщо ви можете допомогти нам з однією з цих проблем, будь ласка, напишіть на емейл, який ви зараз бачите у себе на екрані. Дякую. Counter-Strike знову заповнений читерами, і це відбувається вже приблизно два тижні. Як виявилося, проблема полягає в тому, що Valve якраз у травні вирішили оновити усе обладнання, що використовується для машинного навчання. Саме через це античіт тимчасово перебуває в клінічній комі. Але водночас це означає, що тепер з новим обладнанням Valve зможуть значно ефективніше навчати свої нейронки, тож в перспективі античіт має поступово стати краще. Буквально декілька днів тому на відео, прев'ю якого ви зараз бачите на екрані, я дуже детально пояснив, як працює VAC, чому Valve навіть при всьому бажанні просто не може зробити античіт як у Faceit, а також пояснив, чому нейронки – це насправді єдиний варіант, який реально може врятувати від читерів, хоч і у доволі далекій перспективі. До речі, не знаю, чи співпадіння це, але майже одразу після того, як Valve вирішила закуповувати нове обладнання для навчання нейронок, компанія NVidia повідомила, що через величезні черги замовлень від великих компаній вони змушені суттєво зменшити виробництво своїх нових відеокарт п'ятитисячної серії. Для геймерів це означає буквально лише одне – ще один дефіцит відеокарт. Знову. Цікава виходить ситуація. Коли у геймерів з'являються нові відеокарти, то виявляється, що у великих компаній не вистачає потужностей для виправлення критичних проблем в іграх, як от боротьби з читерами. А коли великі компанії все ж таки намагаються вирішити ці проблеми, то у підсумку геймерам вже не залишається відеокарт, щоб в це пограти. Хоча, звісно, я просто кепкую. Насправді Counter-Strike два не так сильно залежить від відеокарти, як, наприклад, від процесора. Однак, якщо ви граєте також і в інші ігри, тоді у вас можуть з'явитися проблеми з купівлею нової відеокарти. І цілком імовірно, що компанія Valve зробила вагомий внесок в появу цієї проблеми. Monte оголосили про чергові решафли. Гравців Хаджі та Лін мають замінити Баймас та Джоко. Це означає, що відтепер в цій українській організації взагалі немає українських гравців.
Не знаю, як для вас, а власне для мене на цьому історія Monte остаточно закінчилася. З цього моменту я просто не бачу причин слідкувати за якоюсь tier два командою без українців у складі. Таких команд буквально сотні, нічим не гірше за Monte. Але ні за одною з них я не слідкую, бо мені це банально не цікаво. Вибачте, кажу вже як є, новин про Monte більше не буде. NAVI Junior разом з основним складом заробили в цьому році вже майже п'ятсот тридцять тисяч доларів призових. При цьому основний ростер приніс триста вісімнадцять тисяч, а молодіжка двісті одинадцять. Ви тільки уявіть собі цю аномалію. Звичайна академка на своїх tier два турнірах змогла заробити мало не так само, як основний склад. Ну, тобто, якщо п'ятсот тридцять тисяч призових взяти за сто відсотків, то основний склад, який на секундочку боротиметься на мажорі, заробив шістдесят відсотків, а молодіжка цілих сорок відсотків. І я звертаю увагу, що академка не може приймати участь в тих турнірах, де вже заявлено основний склад. Тож, скоріш за все, вони могли б заробити ще більше. І це в порівнянні з основним складом не кого-небудь, а Наві. Звісно, я розумію, що вони зараз не в праймовій формі, але все одно Наві – це Наві. Вони навіть коли не в формі, то все одно небезпечні. І я досі наполягаю на тому, про що повторюю вже два місяці поспіль. Після мажору в складі Наві обов'язково мають відбутися зміни. Коли я сказав про це вперше, з мене сміялися всі коментатори. Зараз я продовжую це говорити, але вже чомусь ніхто не сміється. Ну що ж, ха-ха. Команда Бейт у своєму телеграм-каналі проводить голосування, чи брати їм участь у турнірі, який спонсорується російським букмекером. На даний момент більшість, а саме п'ятдесят п'ять відсотків голосів, за те, щоб вони грали. Замість того, щоб висловлювати свою думку, я просто зверну увагу на деякі факти, а ви вже самі зрозумієте, що я про це думаю. По-перше, сам факт того, що ви зробили таке голосування, вказує на те, що ви самі знаєте, наскільки гидко смердить ця історія. Ви чітко усвідомлюєте, що це ненормальна ситуація. І я практично впевнений, що це голосування насправді просто хитре прикриття дупи по типу «люди самі так вирішили». По-друге, я чесно далеко не впевнений, що люди дійсно самі так вирішили. Справа в тому, що ваші публікації зазвичай збирають одну-дві тисячі переглядів. Зазвичай в голосуваннях приймають участь ще менше людей, і це нормально, але у вас якимось дивом проголосувало вже понад чотири тисячі шістсот людей. І це при тому, що переглядів усього лише п'ять п'ятсот.
Тож я просто звертаю увагу на дуже дивну статистику, яка банально не б'ється з реальністю. Четверте, ви, очевидно, робите послугу російському букмекеру, надаючи його турніру статус міжнародного та ще й за участі доволі сильних команд, як от ваша. Це означає, що ви свідомо передаєте сміттю частину свого престижу, українського престижу в тому числі. П'яте, ні для кого не секрет, що податки, які сплачуються в країні сміття, мало не в повному обсязі витрачаються на щоденні спроби знищити кожного, хто живе в Україні. Але ви не тільки не гидуєте бути дотичними до цього, а навіть більше, за баблішко готові їхати прямо в кодло цих перевертнів. Що я про це думаю? Та от не знаю, спробуйте вгадати. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи варто виступати B eight на турнірі від російського букмекера. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, а найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри, зокрема Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!